У першому поєдинку гостромогильська команда «Санос» з великим рахунком п'ять один одержала перемогу над командою «Колос» села Мотижин Макарівського району, внаслідок чого вийшла у наступний етап кубкових баталій, де зустрілася з багаторазовим чемпіоном, володарем Кубка області з васильківською командою «Путрівка». Протягом всієї зустрічі команди тримали вболівальників у напрузі. Про це свідчить хід матчу. Футболісти вели вперту боротьбу за кожний м'яч. На двадцять шостій хвилині Микола Боровик зробив відмінну передачу на Андрія Зозулю, який потужним ударом пробив у нижній кут воріт, але воротар гостей в останню мить в акробатичному стрибку відбив м'яч на кутовий. Господарі поля мали ще змогу відкрити рахунок, але захисники врятували ворота від неминучого голу. Команди пішли на відпочинок із сухим рахунком. На другу половину гри тренер васильківської команди зробив дві вдалі заміни. На поле вийшли Роман Бородін і Михайло Шкаврон. Після їхніх ударів команда «Путрівка» повела з рахунком два нуль. «Санос» не розгубився, повів рішучі атаки, в одній із яких рахунок став два один після удару Андрія Зозулі. Після забитого голу футболісти «Саноса» всією командою атакують, але фінальний свисток судді не дав змогу зрівняти рахунок. Отже, досвідчена команда «Путрівка» продовжує боротьбу за почесний трофей. Покидаючи стадіон, вболівальники були задоволені грою, а також дякували спонсору команді Валентині Бритвич, яка палко підтримувала свою команду. Інформацію надав суддя національної категорії з футболу Микола Сторчак.